І сьогодні в Раді депутати мало не побилися через правий сектор і події в Мукачеві. Не поділили думки колишній регіонал Ігор Боднар і позафракційний Володимир Парасюк. Далі без коментарів.
Якщо Правий сектор – це політична організація, то вони мають займатися політикою. Якщо це озброєне військове об'єднання, то вони мають бути на сході і воювати за незалежність. Сьогодні це, по суті, банда, яка озброєна, не має ніякої належності до правоохоронних органів.
Зараз дам, банда, ти банда ходяча.
А хто це?
Руки забрав звідси.
Володя, Володя, Володя. Тримайте себе, будь ласка, в руках.
Уже до обіду депутати створили тимчасову слідчу комісію, яка працюватиме коло питань мукачівських подій, а ще взялися до реформування МРЕВ. Тепер замість них будуть сервісні центри. Депутати в першому читанні проголосували за закон, згідно з яким міжнародні реєстраційно-екзаменаційні відділи, які до цього підпорядковувалися ДАІ, стануть центрами з надання послуг. Отримати права чи зареєструвати автівку стане можливим максимум за двадцять чотири години з єдиними цінами і прозорістю. Платня за сервісні послуги буде єдиною в усіх центрах України, а протягом двох років десять відсотків від цих сплат ем ве ес віддаватиме в місцеві бюджети. Законопроект у Раді презентувала заступниця міністра Ека Згуладзе.
Мы предлагаем назвать вещи своими именами и сказать, что есть проблема, и что эта проблема не уйдет сама по себе. И эта проблема не уйдет, если мы назначим новых людей.
Щоправда, депутати підтримали законопроект із другої спроби після вмовлянь спікера.
Те, що ми маємо сьогодні в МРЕО, це просто жах. Якщо ми не приймаємо жодних рішень, нічого не зміниться. Будуть старі МРЕО, будуть старі побори і все інше. двісті сорок один рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.